Так, покажу, яку красоту склали. Буду вам показувати те, що якщо складаємо в коробках, якщо нас просить клієнт. Дуже все підібрали таке по кольорах, по стилю, така кольорова палітра, і практично це все до самого низу, тобто все таке йде все різне в таких кольорах. Дуже все гарно, складаємо, підбираємо костюмами, якщо топи, такі дуже гарні кольорова гама, плаття, аксесуари, такі ніжні, ніжні кольори, все попідбирали. Покажу вам більше з середини. Все в тонах, все настільки, оце костюми ми підбирали зелені. Це все йде костюмами, тобто все йде вверх-вниз. Це теж покажу, йде навіть аксесуари підбираємо все в кольори. Це хочу вам сказати, що дуже багато таких ніби як копій під відомі бренди попадається, тому це йде як під Balenciaga. Це костюм підібрали, теж знайшли, тому що дуже важко, до речі, продати, якщо один такий піджак або щось таке темне під низ, але знайшли костюм такий. Це кофти плаття, піджаки, ляні костюми. Якщо оце, то навіть це ляний теж костюм. Тобто все фактично стараємося, щоб вам легше було продати, збільшити чек продажу. Все підбирається. Дивіться, яка красота. Я від цього дуже кайфую, коли це все роблю, звичайно. Дивіться, от воно все йде. Навіть підібрали отакі спортивні костюми в двох розмірах. Тобто все йде, от воно все йде, кольорова така гама.